двадцять дев'ятого квітня Озадівка приймала гостей. Сюди завітали спортсмени-ветерани з Народицького району для участі разом з Бердичівською районною командою у спортивному турнірі, який присвятили двадцять першій річниці аварії на ЧАЕС.
Ви знаєте, дуже схвильованим, схвильованим приїхали і побачили, що дійсно дуже радісно і добролюбно нас зустрічають. З настроєм, дуже веселим настроєм. Незважаючи на те, що і по дорозі поламався автобус, але ми прагли до вас приїхати і ми все-таки достали. Хоч і з запізненням. І настрій дуже веселий і дуже бадьорий, ну, і з перемогою, хоч в дружбі, але з перемогою.
Народичан зустріли хлібом сіллю учні та педколектив Озадівської школи на чолі з директором Людмилою Гусар.
Приємно, що саме нашу школу обрали місцем зустрічі ветерани-спортсмени, адже ж у нашій школі навчається майже третя частина дітей, вихованців наших, це діти, які мають статус потерпілих від аварії на ЧАЕС. І приємно ще й тому, що більшість вчителів нашої школи також переселенці. І ось така зустріч, вона має дуже великий виховний вплив на дітей, тому що наші діти – це наше майбутнє.
З вітальним словом виступив заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Анатолій Поліщук. Він висловив сподівання на те, що ці змагання стануть традиційними.
Ми не повинні жити лише на сьогоднішній день наслідками цієї аварії, думками про них, а ми повинні втілювати, ну, найкраще розуміння, то, що люди ще хочуть жити, люди хочуть спілкуватися між, між собою. І приємно, що от люди знайшли час, ветерани, які сьогодні поспілкуються між собою, зіграють кілька, кілька матчів. Тобто вони живуть не лише однією бідою, а бачать своє майбутнє.
Спортсмени змагались у двох видах спорту – футболі та волейболі. У футболі команди в першому таймі боролись з рівними шансами на успіх та забити пощастило народичанам. У другому таймі господарям двічі вдавалось відігратися, але гості в кінцівці дотиснули суперника та забили ще два м'ячі. Перемога народичів чотири два. Ще запеклішою видалась боротьба на волейбольному майданчику, де переможця виявила заключна партія. Ним стала знову ж таки команда з Народичів. Нагороджували цінними призами переможців спонсори турніру – депутат районної ради Юрій Біляков та Олег Баранов. Спеціальної нагороди удостоїли найстаршого учасника змагань – шістдесятидев'ятирічного представника Народичів Василя Одинокого. Однак, за словами меценатів, переможців та переможених тут не могло бути, адже перемогла дружба та любов до життя.